Привіт усім! Сьогодні знову у нас ще одна розпаковочка. Щойно я отримала нашу посилочку. Ну, переглядати, що саме до нас приїхало. Нагадую, що у нас зараз дійсний п'ятий каталог. Він у нас йде акційний, та й компанія має три роки, і там є дуже класні акційні пропозиції, якими ви можете користуватися. Ну що, розглядаємо, що тут у нас є. Так, отже, традиційно наша накладна, з якої ми звіряємо увесь наш товар, який ми замовляємо. Посилочка є невеликою, але дуже класною. Отже, що перше є, це ось такий крем з алої вера. Ось така продукція. Я вам покажу, це я замовляла для себе. Прочитала дуже багато відгуків на цей крем. Перед тим замовляла собі е, також цей продукт алої вера. Ось такий буде кремчик. Класний такий, будемо користуватися. Так, далі що у нас є? І це у нас ось такі наші е, мікрофібри, салфеточки. Мені дуже подобається оця фіолетова, я з нею користувалася, дуже класно. І ось оце наші неймовірні наборчики парфумів. Дивіться, як це класно на подарунок, який це елегантний подарунок. Це є соло. І ось такі також розовенькі. І ще ось такі, це все є жіночі парфуми. Дуже класний варіант, навіть на День матері чи на подарунок кудись для дівчат. Супер подарунок, вишенька. Тут є парфуми і е, лосьйон для тіла. Парфуми дуже класні, стійкі, так що, хто бажає, дуже всім рекомендую, сама маю такий запах просто бомбезний. І ось такий у нас також кисневий порошок, появилася новинка. Буду пробувати. Тут турецький, п'ятсот грам. Пише тут п'ять в одному. Ми ще не бачили, це у нас появилася новинка, також буду пробувати з вами тестувати, потім запишу вам свою рекомендацію на нього. І ще така, таке з новинок у нас ось такий е, йде для очищувач для стиральної машини. Ось так, може ближче вам покажу, щоб бачите. Е, також будемо пробувати. Це оця вся е, кількість, це є новинка в нашому каталозі. Це є фірма. І традиційно дуже крутезні гелі для душа. Тут, здається, вроде така маленька баночка, але цього об'єму хватає дуже надовго, тому що гель сам є, ну, тут п'ятсот мілілітрів, але гелю хватає надовго, тому що він є дуже густий, класні дуже запахи такі мають, шкіра не пересушується після їхнього використання. Ось такі наші тоніки, це саме від самої продукції Livesta, це є українського виробництва, бачите, такий класний. Тонік для обличчя з муцином равлика. Дуже класно освіжає вашу шкіру. Такий новий об'єм, прикольний такий. І ще у нас вже кінець нашої посилочки. Ось такі чудесні вітамінчики для вашого здоров'я. Це є б'юті-вітаміни для краси шкіри, волосся, нігтів. Ось такі. У нас була акція, тоді було п'ятдесят відсотків на товари здоров'я. Ось я придбала, мої дівчата дуже люблять їх вживати, тому що для волосся, для шкіри. Тому, хто бажає скористатися акційними пропозиціями, запрошую до себе команду або реєструйтеся через мій дисконт-бот та отримайте знижки на усю продукцію.